Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. До нас сьогодні завітали ваші давні друзі Марічка та Сашко. Вони хочуть поділитися з вами радісною новиною.
Привіт! Ми дуже раді вас бачити.
В нашій родині з'явилися домашні улюбленці, а хто саме, відгадайте за допомогою загадок.
Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі.
Так, від кішки. Молодці, діти.
Вірний друг у мене є, мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це
Так, це ж собака.
кішку звуть Мурлика, а собаку Рекс.
А знайшли ми своїх чотирилапих друзів у притулку для тварин. Притулок для тварин – це тимчасовий штучний прихисток. В ньому опиняються ті тварини, які втратили свого господаря. В притулках тварин годують та слідкують за їх здоров'ям, займаються пошуком нових господарів. Але все одно притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки.
Нашим улюбленцям пощастило.
Ми їх забрали та одразу відвели до ветеринара. Це людина, яка лікує тварин. А лікарня для тварин називається ветеринарна клініка. Ветеринар оглянув наших домашніх улюбленців та дав корисні поради.
Потім ми завітали до зоомагазину.
Це спеціальний магазин, де продаються корисні речі для домашніх тварин.
Для кішки ми придбали лоток, переноску та дещо цікаве. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що саме.
Чи потрібна кішці кігтіточка,
Іграшка,
котячий корм, чашка та блюдце, миски?
взуття.
Ви добре впорались із завданням. Дійсно, ми придбали кігтіточку.
Це для того, щоб кішка могла точити свої кігті та відпочивати.
Іграшка потрібна для того, щоб кішка могла гратися.
Котячий корм, звісно, для того, щоб годувати тварину. В таких кормах враховано всю необхідну кількість вітамінів для тварин. Дві миски, окремо для води, окремо для їжі. А взуття та чашка – це речі, які не потрібні тваринам. Назвіть предмети, які ми придбали для собаки. Навіщо вони потрібні? А це що за предмети і яке їх призначення?
Молодці, діти, ви дуже добре впорались із завданням.
А щоб тварини не бешкетували, треба займатися їх вихованням. Кішка повинна знати як мінімум дві команди. Це відгукуватись на своє ім'я та команду не можна. А собаками займається такий спеціаліст, як кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує. Ось які команди вивчив наш песик Рекс. Сидіти, лежати, апорт. Запам'ятайте правила поведінки з чужими домашніми тваринами чи безхатьками. Не годуйте чужих собак і не зачіпайте їх під час їжі або сну, бо вони можуть розгніватись. Ніколи не давайте собаці їжу з руки, він може ненароком вкусити вас за руку. Ні в якому разі не можна дражнити собак, це може бути небезпечно. Домашні тварини потребують догляду, їх обов'язково треба вигулювати, купати, годувати, поїти водою, дресирувати, прибирати за ними.
Настав час сказати вам до побачення.
Ми з нетерпінням чекаємо на фото або малюнки ваших чотирилапих друзів. До побачення, діти, до нових зустрічей!